Так, ми все вроді зачистили. Та, ти правий. <clears throat> Так. Зараз ви двоє збирайте патрони. Ясно вам? Так. Зараз будемо вже збирати патрони і інший лут. Так. Так. Бомба фрізера. Збережу її. Добре, отак. І так далі збирайте. М, Все, слава Богу, перебили цих туалетів. Хоча це було для мене easy. Вантузмен, ти такий сильний, я навіть здивований, як ти такий сильний. Скібіді доп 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 скібіді доп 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 доп. Чорт, скібідісти. Так. Ловіть гранату. Скибиди доп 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 yes yeah. Скибиди добуди пнип пнип. Скибиди дибиди нибиди дибиди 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 дибиди. Скибиди дибиди нип нип. Скибиди дибиди нибиди дибиди дибиди. Ой, чорт, мені ножки трошки заморозило. Добре, ну хоч вони вмерли. На, скибиди дибиди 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 ту. На. Скибидист. Скибиди дабуди пнип пнип. Скибиди дибиди нибиди. Чорт, вон тут з мене перехвати його. Добре. На. Скибидист. Скибиди дибиди нип нип. Скибиди дибиди дибиди дибиди. Скибиди скибиди. Скибиди скибиди. Хто це контролює розум? Скибиди, скибиди, скибиди. Ех. Це можливо. Вантузмен, це ти? Ну, та, а хто ще може контролювати? Хм. Слава Богу, ти дойдеш? Та, я заморожений, але я зараз розморожусь. Оп, оп, оп. Е, е. Все добре? Та, все добре. За мене не бійся. Пішли в бійку далі. Ти його злив, та я його злив. Опа. Так. Опа. Акуратно. Давай п'ять, давай. Що там нашим не треба допомога? Та ні, я не думаю.
Так, добре. Зараз ми вас будемо зливати, так, так. Опа. Лови. О. Все? Та вроді все. Десь зверху. Так, прийом, десантируємося по один і п'ять. Те, добре. Ведемо вогонь по скібідістам. Чорт, парашути відключились. Добре, вони вже включились. Акуратно зверху. Опа. Е. Не бійтесь, свої. Вау. Вау. Ми вам хотіли передати інформацію, то що зараз вам треба втікати, бо зараз тут буде дуже все погано. Добре, втікаємо звідси. Даб джаб рибд. Тут скібіді вчений, спікермен, Титан. Стріляй! На, на мене не спрацює це. Джаб, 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 yes, yes! Скібері, скібері. Пуф. Тобі все рівно не жити. Е, він вмер? Я думаю, тут є якийсь підвох. Акуратно, це відманка. Чорт, чорт. Вмри. Він тел... Він до мене телепортнувся. Оу. Чорт, чорт, чорт. Камерамен Титан, у нас тут проблемки. Ой-ой, він мені меч в... Воу-воу-воу. Зброю всунув. Ну, добре, тобі кінець. Чорт, що з базукою? Ай. М-м-м. Атака ядром. Вмри. О, чорт. Ні. Мої улучшання. А, ти ж сраний. Ще й пушка зірвалась, але йому теж досталось не слабо. Фух, похоже, це все, стан камерамен. Добре, я... Ну і мої апгрейди теж зломані. І мої апгрейди теж зламані. Ну, у тебе хоч є якась Р П Г, а у мене навіть нічого. У тебе ж є ж оці маленькі камери. А, ті? Та, точно, вони ж теж стріляють, забувся. І так, добре. Що нам зараз треба робити? Ми зараз підемо, можливо, кудись. Ну, ми, коротше, підемо на улучшатись. Добре, пішли, пішли.
Вот такой-то есть. Погнали! За альянс! Скибиди, дибиди, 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 дибиди. Скибиди, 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 скибиди. О, ні, мінус один. Акуратно. Я загорівся, але я просто так не здамся. Я себе заморожу, щоб не роздати вогонь. Зверху. О-о-о-о, ні. Чорт, мене окружає з всього. Ау. А тут що робиться? Скибіді, дибіді, дибіді. Ау! Воу, воу, воу. Ні, треба його злити. Чорт. Зливайся. Скибіді, дибіді, дибіді. Ой-ой, ні. Скибіді, дибіді, дибіді. Скибіді, дибіді, дибіді. Акуратно! У нас все дуже погано, дуже погано все. Чорт, і ще й наш десант мертвий. Ми не винні. Ну все, Антисмен, я тебе вб'ю, я буду найкращим серед альянсу. Що? Ти хотів вбити мене, предатель? Вмри. На! Мені пофіг на ваш вогонь. За альянс. Я так просто не здамся. Скибиді-дибиді. У. Тут ще скибідісти, скибіді-дибіді. У, ой, я не можу вилізти. Все. Мої вантузи чи що там підпалилося все рівно. Пофіг, так, так. Все, я викликаю інженерів, вони зараз всіх перемонтують. Так, добре. Це поки що відложимо. І так, прийом інженера. Нам треба у скібіді той, на скібіді базу номер тридцять три. Добре, вже відправили до вас декілька груп. Чекайте. Скібіді, дибіді, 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 дибіді. Десь зверху. Привіт.
Скибіді-дибіді-дибіді-дибіді. Ні. Так, тут ми побудуємо нову базу. Це вся група людей, та добре. Ясно. Я так поняв, ви люди. А ну та хто ми ще можемо бути? Добре, ви бачили, що робиться на. Та на що в мене стрільнув? Скібіді. Чорт, вбий, вбий його! Це вже скібідіст. Ай. О. Що робиться? Вмри, кукуруза, я думав, ти мій брат, а ти став скібідістом. Скібіді, дібіді, дібіді, дібіді. Та вмри. Скібіді, дібіді, дібіді, дібіді. А-а-а. Ха, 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 ха. Він типу хотів в мене стрільнути. Ух, ух. Так. Так. А ну, ти таку чув пісню Скібіді Скібіді? Та я чув, я був на війні медиком, і сразу почалася ця пісня, і я сразу надів наушники, бо всі надягнули наушники, і вони таке почуття, що знали про це. Хм, добре. О! Вибач, нічого страшного. Все добре. Так. Ну і все. Я можу проходити? Так. Це все, що ви бачили? Так, це все я бачу. Добре, зараз пройдете. А ви, містер Шлом? Ну, дивіться. Я був простим м, вчителем малювання та в школі. Е. Стоп. Він теж скібідіст. Ай! На! Я думав, люди, ми хоч спас. Я думав, ми спасли хоч три людини. Ах, не одна із них не вижила. Ех. На! Скибиди-дибуди-дибуди-дибуди. На. Скибиди-дибуди. На тобі. Скибиди-дибуди пнип пнип. Скибиди. Ух.
О, куди я провалився, але тут ті військові, які хотіли, які робили зомбі-апокаліпсис. Я провалився в якусь чорну дирку. На. І чого він не вмирає? Я не знаю, що там робиться. Оу. Оу. Вау! Чорт, чорт, чорт. Що він, що йому від нас треба? Чорт, чорт, чорт. Оу. А! Оу. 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 Я доб'ю останнього військового прямо зараз. Видно, цей офіцер був з ними заодно. Ну все, здавайся. Тобі кінець. Хто ти? Як хто я? Тот, хто прийшов тебе вбити. Але зараз на дворі скібіді апокаліпсис, нащо тобі вбивати своїх? Який ще скібіді апокаліпсис? Я такого не знаю. Дивись, якісь голови просто. Ей! Воу! Боже, надіюсь, з ним все нормально. А! Десантируюсь, що тут робиться? Люди літають. Вмри! Невідомо що. Там внизу торнадо? Чи мені. Ой-ой-ой-ой. Так, мені треба. Так, так, так. Оп, оп. Так, мені зараз треба зацепитись. І. Так, все, що там у нас на низу? Де ж? Хто їх всіх повбивав? Смерч? Ну, непонятно. Да уж. Моя камера приближається як телескоп, і я бачу, що. Уф. Добре, тож. Ага. Так. Оу. І мені треба взяти розгон і. І. Оп.